Тож, шановні, дорослі і малеча, із святковими вітаннями до вас звертається Віталій Миколайович Савенко.
Святого Миколая прийшло і до нас у Мироновку. Дорогі миронівчани, дітки, гості, дозвольте від себе особисто і від всього колективу міської ради, а також депутатського корпусу поздоровити вас всіх святим святом Святого Миколая. Свято Святого Миколая – це в основному дитяче свято. Кожна дитинка сьогодні, мабуть, заглядала під подушечку, а що ж той Святий Миколай їй приніс? Тому я всіх вас вітаю з цим святом, бажаю щастя, здоров'я, наснаги, багатства, а саме головне – миру. Ви знаєте, що в цьому році наша країна е, на Сході продовжувала антитерористичну операцію. Є, гибнуть наші е, брати, сини. І тому саме головне, щоб в нас в країні був мир. А також з нагоди з того, що мені така нагода, мені хочеться привітати вас з наступаючим Новим ріком, роком, з Різдвом Христовим, побажати, щоб в новому році було тільки-тільки все добре, щоб лихо наше місто минало, а щоб в нас тільки було добро. Всім вам присутнім здоров'я, щастя, наснаги і мирного неба. Вітаю вас з святом!
Дякуємо, дякуємо. У новий рік без гарної пісні не можна. Тож для всіх присутніх зараз прозвучить новорічна пісня хороша.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик.
До побачення!
Мавпочка, а здрастуй, рік півня! Дякуємо, дякуємо, мавпочку. З роком півня співунця, радість хай не зна кінця, хай збуваються всі мрії, сподівання, всі надії, хай все буде на ура, настає нова пора.
Чарівне свято новорічне, веселися весь народ. Нумо, друзі, швидше станем в новорічний хоровод з Дідом Морозом, Снігуронькою, а потім можна буде пофотографуватися біля ялинки з головними героями нашого свята. Тож хучіше, хучіше до Діда Мороза, Снігуроньки, стаємо в велике коло і починаємо новорічний хоровод.
З Новим роком, з добрим роком, що ступа широким кроком на українську землю рідну, мирну, щедру і привітну. Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я, щоб збувались усі ваші мрії натхненні і завжди тріщали від грошей кишені. Хай ласкою щедро вас Бог огорта, дарує вам многі і благі літа. З новим щастям, з новим роком! До побачення!
Щойно на землю сніг, запах ялинки, веселі вогні, хлопчик маленький.
Ти будеш до ночі стояти, понімаєш?
Танцюй, давай, класно. Чого ні? А чого не хочеш?
Це дорого коштує.
Я заплачу, не переживай, давай.
Що вам надо? Що вам надо?
Ви так танцюєте шикарно. Я тільки що наблюдав е, три рухи. Ну, як вмієте, так і давайте.
Я не хочу.
Трошки подивитися, якщо можна. Ну що, дівчонки, да нет? То що?
Ми в хаті, да?
Снігом,
Завірюха сумним лісом.
Торічні.